Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала наша знайома мишка Шуша. Вона хоче з нами знову погратися. Мишка Шуша підготувала для вас, малята, цікаві завдання зі звуком Ш. Але спочатку візьміть дзеркало. Вправа лопатка. Відкрий рота. Широкий розслаблений язик поклади на нижню губу. Слідкуй за тим, щоб язик не тремтів. Утримуй в такому положенні до 10 секунд. Повтори 5 разів. Молодець! Наступна вправа гойдалка. Відкрий рота. Напруженим язиком по черзі тягнися то до нижніх, то до верхніх зубів. Повтори 10 разів. Молодець! Наступна вправа конячка. Відкрий рота. Поклацай язиком, присмоктуючи язик до піднебіння, ніби біжить конячка. Спочатку повільно, а потім швидше. Ось так. Молодець! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Давай ще пограємо з мишкою Шушею. Ми з нею називатимемо початок слова, а ти назви його повністю. Підказки – назви зображених предметів. Починаємо. Ша, шапка, шо, шорти, шу, шуба. Молодець! А як назвати це все одним словом? Звичайно, який ти розумничок, одяг. А тепер послухай разом із мишкою Шушею віршик. Шишка впала, не розбилась, шишка в трави закотилась. Наша Шура в ліс пішла, але шишки не знайшла.
А тепер повтори разом зі мною. Шишка впала, не розбилась. Шишка в трави закотилась. Наша Шура в ліс пішла, але шишки не знайшла. Молодець, в тебе все класно вийшло. У мишки Шуші є маленьке мишеня. Чи знаєте ви, малята, як називають малюків інших тварин? Я почну, а ви продовжуйте. У мишки мишеня, у пташки, вірно, пташеня, у кішки кошеня. А у кобили хто? Молодці, у кобили лоша. Молодці, малята, і з цим завданням ви класно впоралися. Давайте подякуємо Шуші за цікаві завдання зі звуком Ш, які вона підготувала для нас, малята. Дякуємо тобі, Шуша, приходь до нас ще обов'язково. І мишка побігла до лісу.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята. До побачення. Бувайте!